В ефірі «Моє рідне село». Темою розмови сьогодні буде перспективи розвитку села в умовах системної кризи. Обговоримо наступні питання. Наскільки допомагає соціальне партнерство розвивати інфраструктуру на селі? Позитивні приклади впровадження обласної програми «Село-2020». Обговоримо проблеми розвитку сільських територій, сільської інфраструктури. Торкнемося питань роботи заготівельних контор. Будемо обговорювати фактори, які стримують переїзд людей на роботу в село, та міркувати про ефективні методи стимулювання до цього. Міністерство аграрної політики та продовольства України опублікувало щорічний рейтинг галузей за результатами роботи агропромислового комплексу за 2012 рік. Список областей-лідерів очолила Черкащина. Вона стала першою за урожайністю зернових і зернобобових культур. Рекордним із часів створення області зібрали і врожай соняшника, вродили і буряки. В галузі тваринництва найкращі показники з виробництва молока. Збільшилась і чисельність поголів'я великої рогатої худоби. Аграрії мають намір втримати позитивні результати. Невдовзі розпочнеться комплекс весняно-польових робіт. Далі про те, як зустрічають весну в Звенигородському та Лисянському районах.
В минулому 2012 році господарство отримало, значить, великі урожаї озимої пшениці, цукрового буряка, кукурудзи. І в цьому році також закладено фундамент для того, щоб отримати значний врожай. Для цього практично вже підживлено 100% посіви озимої пшениці, озимого ріпаку. Ну і проходить підготовка до проведення весняно-польових робіт. Що сказати за Звенигородський район в цілому, то це також на сьогоднішній день вже практично більше 60% підживлено озимих культур. А це із 12 500 гектарів озимої пшениці підживлено 7 тисяч гектарів. Озимий ріпак вже завершується підживлення. Ну і завезена значна кількість мінеральних добрив із планових 7550 тонн, вже більше 5,5 тисяч тонн завезено в господарство.
Була проведена колегія районної державної адміністрації, на яких було розглянуто план проведення весняно-польових робіт. Це було все проведено із тими зауваженнями, які ще потрібно виправити в ході роботи. Ну а так, в цілому район готовий до посівної кампанії. А це майже 42 тисячі гектарів посіву ярих культур. Із них 26 тисяч – це ярі зернові культури. Ну а так 16 тисяч технічних культур і далі там кормовий клин, який також, маючи тваринництво, має 7 тисяч гектарів, майже 7 тисяч гектарів в своєму обробітку, в структурі посівних площ.
Лисянський район має 60 тисяч сільськогосподарських угідь, з них 51 тисячу 414 гектарів землі займає рілля. В цьому році планується засіяти 28 тисяч гектарів зернових культур, з них 11 тисяч 245 гектарів – це озимі культури.
Около 12 тисяч гектарів ми, сільхозпідприємства району, планують засіяти кукурузою на зерно, також гречкою, просою. Збільшити плануємо площі сої до 6 тисяч гектарів та розширюємо площі під цукровий буряк. На даному етапі проводиться інтенсивне підживлення озимих культур. Так, станом на сьогоднішній день підживлено 5440 гектарів озимих культур, що становить 57% до плану. З них озимої пшениці 4458 гектарів та озимого ячменю 717 гектарів, що становить майже 60% до плану. 100% підживлено озиме жито. Крім того, підживлено озимий ріпак на площі 1391 гектар, що становить 59% у структурі посіву цієї культури. З усіма цими показниками можна зробити висновок, що Лисянський район повністю підготовлений до весняно-польових робіт завдяки працьовитим людям, що працюють на лисянській землі.
Сільське господарство України зі своїми колись потужними сільськогосподарськими підприємствами, що прийшли в занепад, втратило чимало господарств-мільйонерів. Для відродження села, яке понад 20 років перебуває в стані кризи, знадобиться багато років. Однак досвід життя показує, що з труднощів легше і швидше виходять оптимісти.
Нашим співрозмовником далі буде Анатолій Погребняк, голова регіональної ради підприємців Черкаської області та фахівець у сфері заготівлі сільгосппродукції. Він вважає, що успіх в агропромисловому комплексі країни, безперечно, є. Резерви розвитку пан Погребняк вбачає ще в незадіяних можливостях АПК.
Ми маємо приклади непоганих фермерських господарств, сільських товариств з обмеженою відповідальністю, які ми сьогодні з вами бачили і на прикладі тваринницької ферми, і господарства садівничого. Але це ще не ті обсяги, які сьогодні задовольнили би країну і нас усіх у цілому. Ми маємо і непогані приклади, коли господарства вносять посильний вклад, а інколи і вагомий, у розвиток інфраструктури села, мається на увазі будівництво доріг, соціальних закладів, але до тих вимог, які сьогодні ставить життя, ще дуже і дуже далеко.
Село змінилося. Колись багатоголосе, тепер воно часом тільки нагадує минуле життя на закинутих нині порожніх фермах. Процес спаду сільгоспвиробництва все ще триває. Та характерні для АПК проблеми подекуди відступають, як ось на Звенигородщині. Тут все по-іншому. Стан справ в аграрному секторі економіки змінюється на краще з кожним роком, розповідає Олександр Снігур, головний зоотехнік одного з місцевих підприємств. Тут він працює вже більше 30 років. Ферми, говорить, будуються і будуватимуться далі. В селі Юрківка Звенигородського району життям, схоже, задоволені. Важка праця гідно оплачується, та й корови з телятами під належним наглядом. Їх годують якісно, а доять навіть під класичну музику. На вашу думку, за рахунок чого саме вашим підприємствам вдалося вижити або навіть і бути першими?
Ну, то що як? Саме перше, що не опускали руки, а весь час працювали. Що були часи, коли зарплати не получали, і менше, можливо, доїли. Ну, нарощували продуктивність, нарощували поголів'я, як кажуть, кормову базу вдосконалювали, щоб було вдосталь різних кормів, так як готують, припустимо, в Западній Європі, там, щоб був і сілос, і сінаж, і корнаж, і соя, і макуха, щоб в раціоні все було. А як в раціоні все є, то в нас продуктивність з годами почала рости і рости. Ще плюс до цього племінна справа, голштинізацією почали займатися десь з 91-го року. До цього часу були в нас симентальська порода. Симентали давали менше, ми доїли тоді, саме більше в нас було десь 4200 молока.
І з початком голштинізації з 91-го року продуктивність почала рости там із 4300, 4700, 5100, 5800, 630 було. А тоді за цей рік практично 7 тисяч надаю.
Скільки корів було і скільки сьогодні?
Було, ми починали 355 корів, зараз 605.
Дійсно, не все так погано. Будемо говорити, що сьогодні ми знаходилися на території одного з кращих сільськогосподарських підприємств Звенигородського району, яке очолює заслужений працівник сільського господарства Лаврінченко Віталій Анатолійович. Ну і хочеться сказати, що практично ми відвідали тваринницькі ферми, де сьогодні утримується значна кількість тваринництва нашого району. На фуражну корову сьогодні там доїться більше 6 тисяч кілограм молока.
До речі, молоко дуже смачне, нас пригощали. Ми бачили, в яких умовах зберігається молоко, нам продемонстрували сучасне обладнання, адже доїння корів є найскладнішим процесом у технології виробництва молока. Із запровадженням машинного доїння корів працювати на підприємстві вже не так важко, як було за старих часів. В телятнику також створені такі умови для працівників, що дозволяють виконувати роботу якісно.
Перш за все, треба мати інфраструктуру для того, щоб молодь вернулася в село і пішла на роботу. На прикладі цього господарства, що ми сьогодні відвідали, значить, ви звернули увагу, що практично більша кількість працівників ферми – це молоді люди, тим більше чоловіки, які сьогодні з задоволенням йдуть для того, щоб заробити кошти, щоб можна було утримувати свою родину. Ну, я думаю, що там є всі умови для того, щоб це було проведено. А перш за все, це достойні умови для працювання. Ну і нормальна заробітна плата, яка сьогодні в тваринництві сягає 4-5 тисяч гривнів в місяць.
Нагадаємо, що за словами головного зоотехніка цього підприємства потрібно було років 30, аби сьогодні мати хороші результати в роботі. Шкода, що не всі підприємства змогли вистояти під тиском обставин, утриматися на плаву. Як підтвердження, ось цей колись потужний хлібзавод у селі Ротмистрівка, що на Смілянщині, який уже більше 15 років не працює, а років зо три тому його хтось викупив і, як кажуть тут, розібрали по цеглині. Ось що залишилось. Пригадайте ті часи, коли ви працювали на хлібзаводі.
Зараз я вам скажу, значить, у 91-му я прийшов з армії, у 92-му я влаштувався туди на роботу водієм.
на бортовій машині. Розвозив хліб, привозив продукцію для виготовлення хліба. Також тут працювали моя й баба, моя й мамка, брат рідний працював механіком. Ну, багато тут людей в нас працювало. Потім почав розпад, його закрили, цей хлібзавод. І відтоді те, що ви бачите, от його закриття. Мусорник в центрі села Ротмистрівки.
Отже, завод постачав свою продукцію в усі прилеглі до міста Сміли села. Хліб пекли смачний і проблем з ним не було, пригадує з ностальгією ті часи Юрій.
Люди були всі довольні. Хліб був як, не такий великий асортимент, як у городських хлібопікарнів. Ну, був чорний, білий, сірий, булочки були свої. Ну, люди були довольні, не тільки мешканці цього села. Хлібзавод працював круглосуточно. Це було три зміни. Ну, десь чоловік до 150 працювало. Все закривається, всі уїжджають кудись на заробітки. Так само і розвалився Смілянський хлібзавод. Так само ж. Просто на села ніхто не обращає уваги. Оце ж я вам скажу.
А багато ще молоді залишилось в селі?
Ні, молоді тут небагато. Діло в тому, що навіть нам 18 кілометрів до Сміли, в Смілі навіть немає знайти роботи, яка б навіть молоді хватало б на проживання. Я сам працюю, я ж у Черкасах на хлібзаводі. Да, зарплата там, як кажуть, по теперішніх временах достойна. Хто працює, той і отримує. У нас директриса там за людей переживає, за все. Так само і в нас в Черкасах в даний момент 20 чоловік робить на хлібзаводі.
З цього села?
З цього села, да.
Сьогодні проблема на селі із-за того, що молоді, особливо люди, не знають. Покоління старше в якійсь мірі вже, ну, як сказати, розочарувалось. Бо тому що ми бачили, от, на прикладі Ротмистрівки, коли говорили із людьми, з яким ностальгією, з яким болем вони згадують ті часи, коли в селі була своя пекарня, коли в селі був свій колбасний, рибний цех, коли вони могли, по-перше, це давало зайнятість, по-друге, вони знали, яку продукцію виробляли. Третє, вони могли нею гордитися, і ми сьогодні почули, коли вони реалізовували на ярмарках у районному центрі, в обласному центрі, то, що сьогодні ми чули, це не просто пусті слова. Раніше У крупному сільському пункті, селі, де проживала тисяча і більше чоловік, обов'язковим порядком був і ФАП, обов'язковим порядком був дитячий садок, лікарня, школа, маленькі переробні підприємства системи споживчої кооперації. Сьогодні вони, безумовно, не витримують конкуренції із великими монополістами. Але я рахую, що у питанні соціальної підтримки села необхідно було більше уваги цим питанням приділити. Необхідна підтримка із боку держави. Необхідно сьогодні і розуміння, що підтримуючи сільське населення, яке залишилося, ми удержуємо зайнятість, менше, так сказати, буде людей, які звертаються по допомогу у центри зайнятості, коли у них буде можливість виробити цю продукцію для себе у селі і реалізувати свої лишки для задоволення потреб свого села, району, міста, області та й країни в цілому.
Що потрібно для повного відтворення робочої сили, забезпечення добробуту сільського населення? Не так і багато, чуємо у відповідь. Фахівець переконаний, що в першу чергу необхідно просто пояснити і показати молодим людям, що на селі можна заробити непогані кошти. І хоч час на навчання дещо втрачено, і як варіант можна було би через наші державні установи за допомогою громадських організацій розробити невеличкі бізнес-плани розвитку селянського господарства, яке базується от на тих 20-30 сотках землі.
Це нужно показати. Це навіть може і приклад привести, і показати, яким чином конкретно можна зробити. Сьогодні технології дозволяють з одного квадратного метра отримати 50-60 не рекорд, а навіть і 100 кілограм плодоовочевої продукції, огірка, помідора, якого продати можна. Від сьогодні, якщо порахувати, скільки ми завозимо продукції із-за кордону. Я не говорю за банани, я не говорю за цитрусові, які не можуть виростити. Я говорю за ту продукцію, яка традиційно вирощувалась і може вирощувати у особистому селянському господарстві. Помідор, огірок, морков, фасоль, чеснок. Та й перелічувати можна дуже і дуже багато. І мені прикро сьогодні, коли я знаю такі цифри, коли і чесник, і навіть укроп завозиться з Китаю. Хіба це правильна є позиція? Сьогодні правильно зорієнтувати, показати, навчити, зацікавити, допомогти реалізувати цю продукцію із особистих селянських господарств Ми вирішимо проблему зайнятості на селі. Ми вирішимо проблему задоволення і зглаження цін на ці товари, тому що коли завозиться помідор із Турції, то зрозуміло само собою, що ми підтримуємо виробника із Турції. Це одне. Валюту вивозимо туди, це друге. І саме головне, що ми навіть не отримуємо якісної продукції, такої, яка може бути у наших господарствах. Звичайно, тут сезонні зміни, тут період, але сьогодні і розвиток цього тепличного господарства, я не говорю за великі, сьогодні і маленькі теплиці у 10-15, а то може бути і 100-150 квадратних метрів, сім'я може забезпечити себе і може забезпечити половину вирощеної продукції у вигляді товарної продукції на ринок свого села, міста, району. Це одне. І тут великих то капіталовкладень не нужно. Сьогодні нужно тільки показати. Сьогодні вже є і семена, сьогодні є і усі для догляду за рослинами. Сьогодні є багато пропозицій і по зрошенню, по механізації. Це все воно є, я його бачу на ринку. Але отак якось комплексно, що можна було показати людям, зацікавити, я впевнений у тому, що якби людині, ті, які хочуть щось сьогодні робити, бо багато людей і не хоче робити. Їм вигідніше стояти на біржі, получати якісь там кошти і десь якимось чином, ну, шукати, як проводити час. Це нужно показати. І це нужно проводити обласні виставки, нам, показувати, що можна зробити у питаннях рослинництва на підсобному господарстві своєму особистому, що можна у питаннях тваринництва вирішити. Ну, я рахую, що потенціал цей далеко і далеко не вичерпаний.
Анатолій Погребняк, як фахівець у сфері заготівлі сільгосппродукції, переконаний, що одним з перспективних напрямків для бізнесу на селі є переробка та заготівля сільськогосподарської продукції. Але допоки ми будемо спостерігати, як вздовж доріг стоятимуть жінки і продаватимуть залишки городини, діла не буде. До речі, ми зупинилися поцікавитися, які ціни сьогодні на Шполянщині на яблука, мед, яйця. Отже, відро яблук коштує 25 гривень. За пів літра меду господині просять 25 гривень, а за десяток яєць 12 гривень. Вирішили, якщо яйця свіжі, купимо. Дайте корисні поради, як правильно вибирати домашні яйця.
Ні. Перше треба, щоб яйця були чисті. Для того, щоб оприділити, чи воно свіже, чи не свіже, якщо немає поруч овоскопа, то просто взяти і подивитися на сонечко. І йому буде видно, чисте воно чи не чисте. Да. Так ви можете визначити, чи свіжі яйця, чи не свіжі. Все. Ну, зараз ще рано, а взагалі можуть бути яйця, які підсижені. Його буде чути, коли будеш.
Воно немає там, так?
Да. А ці свіженькі.
Це так провіряються яйця весною, коли є квочки. Тоді дивляться, якщо там є зародок, уже яйце засижене, тоді його не можна на базар нести. Да, таке яйце треба під квочку.
Поки розраховувалися за яйця, розпитували у жителях села Лозуватка, що на Шполянщині, чи завжди отак торгували при дорозі. Жінки пригадали ті часи, коли ще працювали заготівельні контори.
Залишки це яблука літом зібрані, а продати треба їх, зимові сорта. От ми і стоїмо тут, продаємо.
А якби були заготконтори, ви би туди несли?
Звісно, ну так. Да, ми б продавали.
А як було раніше?
Під'їжджає машина, отут оставала, і забирали в ящики, і грузили, і забирали на заготовку.
Це коли заготконтори були, так?
Да.
У Світлани город на 30 соток землі. Залишків продукції, вирощеної власними руками, яку можна би було здавати у заготконтори, небагато. Все залежить від того, скільки худоби у дворі. Свині, курки, кролі, їх теж треба годувати. Але все-таки городина, яку можна було би здавати у контори, залишається. От і виносять жінки попід хати продавати залишки. А чому зараз нема заготконтор?
Откуда ми знаємо?
Вони не знають, зате він знає про проблеми і перспективи утворення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на територіях районів. Мається на увазі ті самі заготівля і збут сільськогосподарської продукції і її переробка.
На узбіччях доріг стоять селяни і продають продукцію. Сьогодні це, ну, не так багато. А от восени, коли збирається урожай, практично у кожному селі на узбіччі доріг селяни продають і картоплю, і яблуко, і яйцо, і сир, і чесник. Ну, все, чим багаті їхні особисті господарства. Люди, опять же, згадують старі часи, коли можна було всі лишки сільськогосподарської продукції продати у заготівельний пункт споживчої кооперації. Вони сьогодні не мають такої можливості. Звичайно, є підприємливі люди, які сьогодні їздять прямо попід двори і скуповують ту чи іншу продукцію, але скуповують тільки ту, яка вигідна для них.
А увесь інший асортимент остається, так сказати, поза увагою. Це теж один із шляхів. Ну, можна переложити це в цілому на підприємства споживчої кооперації, а можна і підійти дещо по-іншому. Починати організовувати так, як зароджувалася споживча кооперація у селі, організації кооперативів, об'єднання виробників цієї продукції із метою подальшої найбільш ефективної реалізації на ринку районному, на ринку обласному, на ринку держави і виходу на експорт. Тільки об'єднавши цих усіх через кооперативи, через об'єднання кооперативів, можна досягти непоганих економічних зисків як для самих учасників, так для самих заготівельників і також для товарного виробництва і задоволення якісною продукцією на внутрішньому та й на зовнішньому ринку.
Економічний підйом та розвиток села, а заразом з цим продовольча безпека можливі, та збагатіти воно може не тільки за рахунок величезних капіталовкладень, а й силами освічених фахівців-агрономів, учителів, лікарів, ветеринарів. Тоді в багаті села потягнеться працювати і міська молодь. Існує чимало пропозицій вибору шляхів до цього підйому, аби тільки наважитися взятися за розв'язання проблем.